Вторинне використання одягу, простими словами секонд хенд, на сьогодні надзвичайно актуальна тема. Проте чимала кількість людей вважає, що мати добрий і стильний вигляд, купуючи вживаний одяг, просто неможливо. В волонтерському центрі «Карітас Маріуполь» спробували довести протилежне. Тут відбувся показ мод. Як усе було, далі у сюжеті. Організаторка заходу Софія Петрова каже, одяг отримали від Товариства Червоного Хреста. Для переселенців та малозабезпечених категорій населення громадян його видають безкоштовно. Готувались до заходу протягом двох тижнів. Підбирали луки, вчились правильно ходити та позувати.
В рамках проєкту «Я модель», який ми організували спільно з нашим центром «Я Маріуполь Черкаси», також благодійним фондом «Карітас Маріуполь» та Товариством Червоного Хреста України в Черкасах та Черкаській області. Така ідея прийшла мені для того, щоб показати внутрішньо переміщеним особам, не тільки маріупольцям, де можна взяти безкоштовно одяг і що він дійсно може бути гарним, стильним. Ну і плюс так трішечки підійняти тему того, що вторинне використовування одягу – це дуже корисно для нашого навколишнього середовища.
Усі моделі – це внутрішньо переміщені особи. Кожна має власну історію. По імпровізованому подіуму дефілювали не лише дорослі. Стильні образи підібрали і для юних моделей. Це Стася та Віка. Стасі найбільше сподобалося вчитись.
Сьогодні будемо показувати плаття і е, штани з кофтами. А, і ми готувалися два тижні. Ні, не важко. Мені найбільш сподобалась а, наша вчителька Марина Олександрівна.
Маленька Віка має декілька образів для показу. З її слів, підготовка була на ура.
Вот такой наряд есть еще вот одно платьишко черное.
А готувалася довго до показу таких мод, як моделі?
Нет.
Ні? А важко було? Не важко? Олена – бабуся маленької Віки. Вони переїхали до Черкас із Нікополя Дніпропетровської області. Пані Олена каже, внучці дуже подобається дефілювати, тому вирішила її підтримати.
Ну, Вікусі дуже подобається ходити, показувати наряди, фотографуватися. Тому ми вирішили на... <laughs> сходити на ці заняття, щоб вона перевірити, може, в майбутньому буде її професія така.
Лариса також переселенка прийшла підтримати подруг. Захід, з її слів, сподобався, а ще більше до вподоби популяризація вторинного використання одягу.
Емоційний стан – це дуже важливо зараз, тому що ми пригнічені, ми у страху живемо, в постійній тривозі. І от такі заходи, вони якось нас, ну, чуть-чуть розслабляють, так? І чуть-чуть дають нам, ну, не чуть-чуть, а багато дають надії на те, що ми повинні жити, повинні за себе турбуватися і навколишню середу, і повинні любити друг друга, поважати і ще і спілкуватися. Оце спілкування – це дуже важливо.
Такий формат показу моди з використанням вживаних речей, де в ролі моделей стали переселенки, у Черкасах організували вперше. В планах волонтерської організації і надалі проводити цікаві та інтерактивні заходи. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».